Які новини маєте станом на цю хвилину?
Наразі, слава Богу, у нас з поранених тільки з вчорашнього дня, з Білозерки чоловік, який постраждав вчора. Поки що немає, дай Бог, щоб не наврочити, щоб і не було. Але дійсно останнім часом дуже посилились обстріли, атаки безпілотників. Тільки от вчора у нас тринадцять постраждалих, серед них двоє важких. Один чоловік з Благовіщенське отримав поранення важкі, і одна жінка з, отримала поранення внаслідок е, наступання на міну пелюстку в Бериславі. Там дуже важкі умови життя, і ті люди, які залишаються, постійно наражають свою, своє життя на небезпеку, і в тому числі ходячи просто по вулицям, тому що там і мінні пелюстки і валяються, і скидають з дронів постійно. Ми наголошуємо, що треба евакуюватися, але все одно деяка кількість завжди залишається. Ну і інші люди, там сім людей, які постраждали вчора, звернулись до лікарні, проходять лікування. Ще скільки, чотири, да, це амбулаторно отримують лікування. Це люди з Чорнобаївки, з Білозерки. І хочу зазначити, що за минулий, так, в принципі, кожного дня, от просто для прикладу, за минулий, за минулу добу атакували ударними безпілотниками росіяни чотириста два рази. Тобто використали чотириста два безпілотники, щоб спробувати атакувати цивільну інфраструктуру або цивільних на правобережжі. Із них збито чотириста, триста вісімдесят, тобто двадцять два тільки долетіло і десь нашкодили. Просто я для прикладу кажу для людей, щоб вони розуміли, що ми живемо на фронті і що було б, якщо б нас не захищали.
Так, сто відсотків. І тут варто вже казати про те, що ми рахуємо не коли прилітає щодня, а скільки всього може прилітати на Херсонщину щодня і навіть щогодини. Тому тут така сумна статистика, абсолютно розумію вас, пане Олександре. Як це все впливає загалом на ситуацію і комунальну, тому що світло, тепло, зараз вже ми готуємося та будемо входити в зиму. Розуміємо, що часто на Херсонщині графіки відключення, вони абсолютно не є та от в певному режимі, в певному ритмі через обстріли. Як у вас з комунальною ситуацією сьогодні?
Ну, дякуючи знову-таки владі, ми е, дійсно споживаємо дуже, е, так, дуже економно, наші люди споживають дуже економно. У нас немає бізнесу, який використовує там е, електроенергію в більшості, да, тільки це люди. І ми споживаємо навіть одного відсотка не споживаємо, скільки, для прикладу, велике місто, як Київ, споживає. Тому у нас немає централізованого відключення, дякуючи владі, тому що у нас є постійні відключення аварійні, тому що росіяни б'ють по трансформаторам, б'ють по лініям електропередач, тому що якби в нас ще й були ці графіки, як по Україні, то в нас зовсім його не було.
Так.
Ось, ну але дійсно є моменти, коли його немає. Люди скаржаться, відповідно, із-за цього і води буває немає, тому що у нас зі скважин заживлюється водою місто. Ну і тепло, зараз вже починається процес запускання тепломережі, воно то є, то немає, тобто промивають труби, точніше до цього промили, зараз пробують запускати. Я думаю, що найближчі там тижні вже буде з теплом, але в нас на Херсонщині зараз і так тепло в більшості, тобто це одинадцять, там буває навіть вісімнадцять градусів. Дай Бог, щоб така зима у нас тут і була.